І ламають мені транспортний засіб і мінти стоять, ось дивляться. Що ти робиш, кажу, блядь? Що ти робиш, блядь? Он стоїть, сидить, лама мені машину, блядь. А цей стоїть ось знімає, і все нормально. считають поліція, що все нормально. А чоловік ось спуска колеса чи що він там робить? Зачем ти це робиш, блядь? Що він робить? Зупиніть правопорушення. Що він робить? А, зрозуміло. Вони глухі, сліпі, німі, блядь. Вони нічого не знають, а чувак стоїть, він мені колеса спускає, блядь. Ну, нормально. Нормально. Це блокпост. Блокпост, місто Черкаси. От, пожалуйста. Портять мені транспортний засіб. Чувак стоїть і портить мені транспортний засіб. А поліцейський стоїть, дивиться і нічого не реагує, нічого не робить. Будь ласка. Що ти робиш, я тебе питаю там, блядь? Нормально, ч? Поспускав? Вон, підходить до машини і, і мені транспортний засіб, порти транспортний засіб. Ну оце отаке. Місто Черкаси, блокпост. Портять мені транспортний засіб, а поліція ходить, просто дивиться.